Весело танцювали, свою спритність показали.
Але ж нам когось не вистачає, сонечка немає в нас.
А ось і я, мене всі діти знають і дуже поважають. Моє світло яскраве, а тепло ласкаве. Ось чому я найважливіше і найпотрібніше. Сонце, сонце, почекай, подивись на мене. В мене всередині є вода, а вода потрібна завжди. Виходить, що я найважливіша.
Заспокійтесь і, будь ласка, не сваріться. Давайте запросимо казкових героїв на сцену.
Учися, дитино, повчитися треба, учися, голубко, розум не спить. Хай серці любові і дух росте в силу, хай книжка розкрита любові навчить. Казка, друзі, не на сміх, не із брехню. Всіх казка це не про сміх, не бувало злих і втіх. Казка, наче той горіх, попробуй розкуси, знайдеш в ній стільки краси. Стільки мудрої поради, стільки вигадки і правди, стільки мудрої поради, стільки вигадки і правди.
Але не сумуйте, не будемо прощатись, давайте частіше в казках зустрічатись.
Казка – це дитинство людства і його мудрість. Друзі, читайте і слухайте казки, легенди, пісні, прислів'я, приказки і притчі. Нехай вони йдуть по світу, нехай живуть серед нас, сіють добробуту і мудрість, навчають, як треба по правді жити. Віриться, що для вас, юні читачі, і для всіх дітей так само близьким і рідним з дитинства є чарівне слово маминої пісні, бабусиної розповіді і від колиски через усе життя супроводжуватиме вас казка.
Книжечка маленька і хованка чудес, та виріс світ великий, аж до самих небес. І казочок веселих живе на сторінках, я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх напевне знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх напевне знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка, кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза і дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, чарівна несміяна, усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх напевне знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх напевне знаю, читаю залюбки.
Вітаємо, любі вас із весною. Нехай не є вона дуже ясною, а от усі вона майже прийшла і посмішки щирі вам принесла.
Рано вранці у суботу відкладіть усю роботу і швиденько без зупинок їдьте на центральний ринок. Запитаєте, для чого? Я вам скажу, а для того, щоб на власні оченята справжній подих споглядати. Там тендітні, ніжні, милі, терпеливі і вродливі, добрі лагідні жінки тягають важкі сумки. Ніде стати, ніде сісти, а вони не можуть.